Коли я згадую про війну. В червні 1941 року мирну працю радянських людей перервала війна. На країну напали німецько-фашистські загарбники. Жителька села Бузинове Катерина Семенівна Логвиненко згадує: «Коли я згадую про війну, то перед очима постають чорні кольори горя, смерті і скорботи. Мені було всього 7 років, а молодшій сестрі 3. Я досі пам'ятаю ті жахливі миті, які довелося пережити. До нас війна прийшла в серпні 1941 року. Одного серпневого дня, коли бомбили Бузинове, бомба впала на наш будинок. Мама, старша сестра Ліда і я, Галя, були вдома, коли будинок розвалився. На щастя, всі залишились живі, навіть найменша сестра, яку привалило в печі. Звичайно, люди всього села відчули, що таке війна, адже були жертви, старій бабі Афії відірвало руку, а дівчину Плаксієнків неподалік колгоспної комори убило осколком, коли розірвалась бомба. Після бомбардування червоноармійці відступили далі. Настало затишшя. Через 3 дні в село Бузинове зайшли окупанти – німці і румуни. Для нас це були чорні дні окупації. Нам не було де жити, тому зайняли хату колишнього голови сільради, так як його родина евакуювалася. Дякую за увагу. Прошу підписатись.